Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І на сьогоднішній трансляції ми з вами подивимося моє відео про азербайджанську мову.
Усіх вітаю! Мене звати Вакуленко Ярослав. І сьогодні ми з вами поговоримо про азербайджанську мову. От. У своєму відео про азербайджанську мову я розповідав про те, що азербайджанська мова одна із найближчих до турецької мови. От. І тепер настав час розповісти про азербайджанську мову детальніше. От. І почнемо з історії розвитку азербайджанської мови. Значить, азербайджанська мова – це одна із тюркських мов. Якщо конкретно, то азербайджанська мова належить до огузької гілки тюркських мов. Так, звісно, дехто може сказати, що є алтайська мовна сім'я, проте я одразу скажу, що теорія про алтайську мовну сім'ю вже спростована. Ну, як спростована, ще спростовується, проте основна сьогоднішня, проте тема на сьогодні трішки інша. От. І з 7 по початок ХХ століття із 7 по початок ХХ століття азербайджанці використовували арабське письмо. До речі, я знаю, що ті азербайджанці, до речі, я знаю, що ті азербайджанці, які проживають на Ірані, використовують арабське письмо. Проте я розповідаю про тих азербайджанців, які проживають у самому Азербайджані. От.
І вже у 1900. Так от. І що я тут хочу сказати? Історію розвитку азербайджанської мови можна розділити на два етапи. Перший етап – це період із 7 по 18 століття і період з 18 століття до наших днів. Так от, давня азербайджанська мова відрізняється від нинішньої азербайджанської мови і великою кількістю арабських та перських запозичень. І, до речі, я знаю, що деякі слова перського та арабського походження вийшли із ужитку у азербайджанській мові, проте в азербайджанській мові трішки частіше використовується арабська та перська термінологія, яка не завжди на йому трошки. А так от. Повертаємося до основної теми. От. І якщо продовжити тему, то у ХХ столітті азербайджанська мова зазнала деяких змін насамперед у системі письма. Ну, з 1922 по 1933 роки азербайджанці використовували латиницю. І, до речі, у 1933 році азербайджанський алфавіт на основі латиниці був змінений, а у 1900 от у 1900
Україна.
от у 1939 році азербайджанський алфавіт був у 1939 році азербайджанці були переведені на кирилицю. І ось.
І ось, продовжуючи тему, також хотів би сказати, що у 1991 році Азербайджан відновив незалежність. І після відновлення незалежності Азербайджан перейшов
Глядач із ніком Дайсет Лам пише: Можеш говорити азербайджанською мовою? Глядачу Дайсет Лам відповідаю, що я записую реакцію на відео про азербайджанську мову. От. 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 От.
На латиницю. І значить, з 1991 по 1992 роки азербайджанці використовували літеру А з умлаутом для звуку А. Проте у 1992 році азербайджанці замінили літеру А з умлаутом на літеру Ш, тому що звук А – це один із найпоширеніших звуків у азербайджанській мові. І, до речі, раз я вже заговорив про звук А, то одразу переходимо до фонетики орфографії. Значить, і що я тут хочу сказати? Значить, ну, якщо у турецькому алфавіті налічується 29 літер, то в азербайджанському алфавіті налічується 32 літери. Трішки відійду від теми та скажу, що із 26 латинських літер турецький алфавіт використовує 23 літери і ще 6 літер виконують свою функцію в турецькій мові. І про це я вже розповідав.
От, і, до речі, я знаю, що це не може бути не пов'язаним з темою, проте у турецькому алфавіті відсутні літери Q, W та X, проте літери Q, W та X наявні у курдському алфавіті і до 2013 року турецька влада забороняла використання літер Q, W та X. Як на мене, це рішення не дуже вдале, тому що, по-перше, у курдському алфавіті на основі латиниці налічується 32 літери І у курдському алфавіті 26 латинських літер і 6 курдських літер.
Насправді у курдському алфавіті налічується тільки ото 31 літера, 26 латинських літер та 5 курдських. От.
У азербайджанському алфавіті налічується 32 літери. У азербайджанському алфавіті 25 латинських літер і плюс 7 азербайджанських літер. І в азербайджанському алфавіті наявні літери Q та X. А стосовно туркменського алфавіту, то у туркменському алфавіті налічується 30 літер. У туркменському алфавіті налічується 22 латинських літер і плюс 8 туркменських літер. І, що дуже важливо, у туркменському алфавіті є літера W. Але повернімося до теми азербайджанського алфавіту. І, власне, що я тут хочу сказати? Я розумію, що відійшов від теми. Я розумію, що відійшов від теми, проте, тим не менш. Я хотів порівняти турецький та азербайджанський алфавіти.
І, власне, що я тут хочу сказати? У азербайджанському алфавіті налічується 32 літери. У азербайджанському алфавіті налічується 25 латинських літер і плюс. В азербайджанському алфавіті налічується 32 літери, 25 латинських літер і плюс 7 азербайджанських. Ну, наприклад, в азербайджанській мові літера Ш позначає звук Е, як, наприклад, у слові Еждаха. Крім того, в азербайджанській мові літера в азербайджанській мові літера в азербайджанському алфавіті літера О з умлаутом. В азербайджанській мові літера О з умлаутом позначає звук Е. Як, наприклад, у слові дельме. Крім того, в азербайджанській мові є звук И, як, наприклад, у слові üç. Ну, в азербайджанському алфавіті для звуку И використовується літера О з умлаутом. Крім того, в азербайджанській мові є літера А в азербайджанському алфавіті є літера І без крапки. І в азербайджанському алфавіті є літера І без крапки. Вона означає, в азербайджанському алфавіті літера І без крапки позначає звук И, тобто задньоязиковий И. Ну, а в Азербайджані, тобто в азербайджанській мові слово ішиг. І Г. І слово ішиг в перекладі з азербайджанської означає є не світло. І в азербайджанській ну, літера С із хвостиком позначає звук Ш. В азербайджанській мові літера С із хвостиком позначає звук Ш, як, наприклад, у слові шагар.
І літери. Ну, а що стосується літери юмушак Г, то у турецькій мові літера юмушак Г не позначає жодного звука, але в той же час в азербайджанській мові літера юмушак Г позначає звук Г. І буква С із хвостиком. Буква С із хвостиком в азербайджанській мові позначає звук Ч, як написано в. От. Тобто, що я тут хочу сказати? В азербайджанській мові і то. От в азербайджанській мові то фонетика проста. Ну, і відносно простою в азербайджанській мові є і граматика. Граматика. Ну, перше, почнімо із того, що в азербайджанській мові налічується в азербайджанській мові доволі легко утворюється множина. Ну, наприклад, для утворення множини азербайджанці використовують суфікси лар і ле.
Л.
Наприклад, українлар — українці і тюрклер — турки. От. Крім того, в азербайджанській мові доволі простою є система відмінювання. Ну, зараз порівняємо тут. Кітаб, хаб, кітаб книга, кітаб книги, кітаба книги.
Кітаб книгу, Кітаб для України, Кітабдан з книги. От, тепер так от. І власне, що я тут хочу сказати. Відмінкові суфікси в азербайджанській мові зазнають окремої основи. От. І все-таки тепер переходимо до лексики. В азербайджанській мові доволі таки багато слів тюркського походження. От, в азербайджанській мові доволі таки багато слів. Основний пласт азербайджанської лексики – це слова тюркського походження. Так от. А, так от. Ну, між турками та азербайджанцями присутнє взаєморозуміння. Проте, одна із ключових відмінностей між азербайджанською і турецькою мовами у тому, що у кінці 20-х років ХХ століття Туреччина перейшла на латиницю. І після переходу на латиницю турки змінили свій правопис, а що стосується азербайджанської мови, то в азербайджанській мові зміну правову у 18 столітті, а в подальшому азербайджанці робили незначні зміни у правописі.
Тобто, зараз поясню, що я тут маю на увазі. Уся справа в тому, що в азербайджанській мові і то зміни правопису були, але тим не менш. У турецькій мові деякі слова перського та арабського походження вийшли із ужитку, але водночас в азербайджанській мові дуже багато слів перського і арабського походження. От.
От. Ну, все ж таки. Азербайджанці і то азербайджанці хоча б змогли, вибирати частково, але очистити азербайджанську мову від іншомовних слів. Азербайджанці очистили азербайджанську мову від московських запозичень і, перш за все, це стосується назв.
Глядач із ніком Николай Новіков пише: «Как там в Україні дела?» Миколі Ніколову відповідаю, що Україна продовжує вести оборонну війну. От. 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 Так от, власне. Що я тут хочу сказати? Значить, в азербайджанській мові і то. В азербайджанській мові і то є слово перського та арабського походження. І в турецькій мові є слово перського та арабського походження. Проте, тим не менш, деякі слова перського та арабського походження вийшли з ужитку турецької мови. Наприклад, от в українській мові є слово школа. Якщо перекласти це слово школа турецькою, то йде okul. А якщо перекласти слово школа азербайджанською, то по азербайджанському школа буде mekteb. От. Крім того, продовжуючи тему, хотів би нагадати, що все ж таки. Крім того, все ж таки, хотів би нагадати, що все ж таки, от, азербайджанці краще розуміють турецьку мову, ніж турки азербайджанську мову. І перш за все це пов'язано із тим, що все ж таки у Туреччині населення більше. Крім того, все ж таки, у турецькій мові часто використовується французька термінологія, яка може бути відсутня в азербайджанській мові. Але з іншого боку, в азербайджанській мові може частіше використовуватись англійська термінологія, яка не завжди характерна для турецької мови. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лише... Ні. А загалом, резюмуючи все те, про що ми з вами говорили, я хочу сказати, що дійсно азербайджанська і турецька мови дуже близькі. А загалом, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та лишайте коментарі.